Минулої лекції ми говорили про економіку та рівноважну ціну на ринку. У поточній лекції ми зупинимось на тому, що таке прибуток та який він буває. Прибутком є різниця між доходами та всіма витратами фірми. Бухгалтерський прибуток враховує всі явні витрати, що підтверджені документами. Економічний прибуток додатково враховує неявні витрати, а саме альтернативну вартість ресурсів, які власники вклали у бізнес, але від яких вони могли отримувати дохід у разі іншого використання. Витрати фірми поділяють на фіксовані та змінні. Фіксовані не залежать від кількості проданих товарів чи послуг, а змінні витрати зростають пропорційно до цієї кількості. Оскільки виручка завжди є прямо пропорційною до кількості проданої продукції, то за наявності фіксованих витрат існує точка беззбитковості. Це найменша кількість проданих товарів та послуг, за якою виручка починає покривати всі витрати фірми. Бізнес-моделі зазвичай ґрунтуються на ефекті масштабу. Це коли виробництво поставлено на потік. Тоді його витрати зростають повільно, а виручка зростає швидко. З іншого боку, коли досягається насичення ринку цим товаром, то подальше збільшення виробництва буде менш прибутковим, тому що продавати додаткові одиниці продукції стає все складніше. Цей економічний принцип називають законом спадаючої дохідності. Структура витрат фірми зазвичай не має рішучого впливу на ціну її продукції, оскільки ціна, власне, визначається співвідношенням попиту та пропозиції на ринку. Але попит можна стимулювати. Ну, наприклад, можна утворювати групи покупців, лояльних до бренда. З іншого боку, можуть існувати бар'єри для входу нових виробників на ринок, і це буде обмежувати пропозицію і піднімати ціни. Ринкове середовище, де існує багато продавців і покупців, і де товари не є унікальними, і де не існує бар'єрів для входу, називають ринком вільної конкуренції. Жоден окремий покупець чи продавець на такому ринку не може вплинути на ціну в таких умовах. Оскільки ресурси використовуються максимально ефективно, то виробники мають нульовий економічний прибуток. Прикладом такого ринку буде, наприклад, нафта.
На противагу вільній конкуренції, чиста монополія – це ситуація, коли на ринку є лише один продавець. Такий продавець має повний контроль над ціною та може отримувати значний економічний прибуток за рахунок споживачів. Держава зазвичай втручається та регулює ціни монополії. Прикладом монополії є підприємства-постачальники комунальних послуг. Монополістична конкуренція – це ситуація на ринку, коли є багато продавців, але їхні товари мають унікальні риси. Це досягається через силу брендів або різні технічні характеристики. Зазвичай при цьому немає суттєвих бар'єрів до входу. Олігополія – це навпаки ситуація, коли бар'єри існують і ринок поділений між невеликою кількістю продавців, які пропонують дуже схожі товари. Вони можуть утворювати картель, щоб спільно визначати обсяги виробництва та ціни з метою збільшення економічного прибутку. Дуже часто прикладом олігополії є оператори мобільного зв'язку або мережі автозаправних станцій. В цій лекції ми говорили про точку беззбитковості, про типи конкуренції та види прибутків. Наступного разу зосередимось на валовому внутрішньому продукті.